України по місту Дніпро Роман Ігорович, дістав посвідчення, показав на рівні очей, не передаючи руки, можете ознайомитись. Дивіться, шановні, дуже схожа людина на вас саме в цій області знаходиться орієнтування.
Побачив, але я не знаю, ви можливо посвідчення украли у когось, ви не по формі приїхали, затримуєте людину, це як понімаю.
Затримуйте людину, це як
Дивіться, пане, я вам поясню, що дуже схожа людина на вас саме в цій області знаходиться орієнтування, тому вас попрошу надати свої паспортні дані для встановлення особи.
Не знаю, так а хто ви такий?
Алло.
Ви без форми приїхали, затримали людину.
Ви без форми приїхали, затримали людину.
Не пустіть його, ми тут.
Так ви поліція чи СБУ? Оприділіться, будь ласка. І не клацайте там свої кнопочки.
не класти там.
Пане, я з вами розмовляю, візьміть руки за собою. Ще раз дістав службове посвідчення з кишені, показав на рівні очей, не передаючи руки для ознайомлення.
Ну правильно, у вас посвідчення пишеться. Посвідчення на ім'я Романа Ігоровича, звання генерал, підрозділ СБУ Дніпро. Питання, чого ви прописуєте, що співробітник поліції хоче предоставити, щоб я вам надостав, ну, свої документи. А ви, ну, типу, а ви СБУ. Пишіть правильно вже, значить, якщо на то пішло.
Пане, вам був наданий запит на надання ваших паспортних даних.
Так у мене дві руки в кайданках, я ж вам не надам.
Ви це розумієте? Підійшов до людини ззаду, відколодну кайданку, можете спокійно дістати свої документи з кишені.
Відкрив сумочку лівою ручкою, після чого взяв паспорт та кинув в руки людині навпроти.
Взяв паспорт та почав перевіряти паспортний архівний огляд. Дістав планшет з бази КПК та почав шукати громадянина за номером паспорта.
Шановний, можете, будь ласка, перевірити ваш паспорт? Перевірка документів.
На подставе чего, Афанасий?
Почав переглядати паспорт людини навпроти.
Афанасий, что? На подставе чего проверка паспорта?
На підставі, ну, війна в країні, шановний.
Какая война в краине, уважаемый Афанасий?
Отак от.
Пожалуйста, назовите полную причину для проверки паспорта.
Ну і шановний громадянин дуже по зовнішності дуже схожий на того, хто є в орієнтуванні.
Ну ти ж не ТЦК, ти не маєш так права просто шманати людину.
Ну так что, какие проблемы, какая война в краине?
Ні, він правильно все каже, але ж він не ТЦКшник, щоб перевіряти документи людини. Тим паче він співробітник СБУ чи хто він там.
Ну,
Так, почав оперувати по базі КПК.
Та мені похер, понял? Мой.
Кевін Грозний, правильно?
Так, пробив по базі КПК, почав переглядати розшук, подивився розшук.
Так точно.
Так, взяв людину за руку та повів.
Добре, дивіться, пане, вас буде затримано згідно вашими державними статтями 1.4, 1.1, 1.3, що означає напад на цивільного, вбивство, також напад на держслужбовця.
І хочете, можу об'яснити.
Людину під руку за собою.
Отак от правильно. Пояснення від мене не хочете, так? Ладно.
Відкрив автомобіля, посадив громадянина.
Дивіться, пане, наразі маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас у суді. Ви не маєте права на адвоката, маєте право на один телефонний дзвінок, тривалістю не довше, ніж 3 хвилини. Зрозумілі ваші права?
Угу. Так що, не хочеш почути, через що в мене це розшуку?
Ну, пане, навіщо мені чути, через що у вас ці розшуки? У вас вони є?
Ні, та ти от зараз приїдемо в НПУ, там буде пару сержантів.
Є.
От спитаєш у них, через що в мене ті розшуки. Я їм помагав сьогодні патрулювати. В итоге затулив пару людей.
Відкритий автомобіль, де ви затримали громадянина, за під руку та повів за собою.
То все, кстати, той сержант.
А що ви цей не
Дуже файні танці, шановна.
Вона тут з нами.
Бажаю здоров'я. Жито ефір
Бажаю здоров'я.
Ну що ви не поїхали?
Пане, ви куди? Пане, ви куди?
Дайте.
Добре, пане, ви розумієте, за що вас буде затримано?
Ну так, так, та. Спитати у
Пане
Пане.
сержанта, не хочеш чи на мої правдиві слова чи ні.
поліцейський, ви що мене посадили? Пане?
Понятно, понятно.
Так, відкрив двері КПЗ.
Сейчас, смотри. Окей, ладно, сиди.
Алло, куда?
Дістав ключ камери КПЗ, ключ та завів туди громадянина.
Що ви робите?
Дістав кайданчик, що напроти, замок.
Сейчас, сейчас, спокойно, сейчас, спокойно, ходили.
Так, ви будете.